Одним же з наслідків сьогоднішньої трагедії є те, що дедалі більше країн у світі запроваджують у себе заборону на ввіз продуктів з певних районів Японії, побоюючись, що їжа може бути заражена радіацією. До США, які ще раніше запровадили таку заборону, приєднались Китай та Сінгапур. Додаткові перевірки запровадила також Росія та деякі країни Європи, розповідає Андрій Годованець.
Японські інженери не знають, що робити з водою, якою охолоджували реактор на АЕС Фукусіма. Рівень радіації у ній у тисячі разів перевищує допустимі норми, а спеціальні сховища, куди її можна було підкачати, уже давно переповнені. Люди переживають, що радіація потрапить у систему внутрішніх вод і забруднить продукцію місцевих ферм. Побоювання людей яскраво видно на одному з найбільш популярних рибних ринків Японії, де виручка зменшується щодня.
放射能の被害に遭った
Поставки риби з уражених радіацією районів повністю зупинені.
状況ですよね。
Деякі покупці перестали купувати овочі взагалі, незважаючи навіть на те, з якого регіону вони привезені. Деякі іноземні держави обмежили імпорт продуктів, вирощених на територіях поблизу АЕС Фукусіма. Це стосується молока, фруктів, овочів та морепродуктів. У Сінгапурі, де також діє заборона на імпорт, клієнти в ресторанах також висловлюють стурбованість ситуацією.
Consumer confidence is, yes, somewhat shaken, I would say, amongst some of the Singapore populace, but that can't be helped, I think.
Споживачі більше не мають впевненості і такої довіри до продуктів, як була колись, і з цим нічого не поробиш.
А в іншому популярному ресторані навіть змінили меню.
First of all, food come from where, and is it safe or not?
По-перше, вони хочуть знати, звідки ми беремо продукти і чи вони безпечні. Це два основних питання, на які є проста відповідь.
Yeah, this is two major questions. So this is very easy to answer.
Продукти не вирощувались в районі Фукусіми, і Сінгапур може їх перевірити, щоб переконатися.
This not come from Fukushima, and since FDA check all the items, is it also food safe?
Канада, Австралія та Росія запровадили схожу заборону на імпорт японських продуктів. Фахівці кажуть, що до цього списку приєднуватимуться дедалі більше країн.
The reality is that the United States made the decision a few days ago, and it's almost inevitable that when a country that size has decided to act in that way, others will follow suit.
Сполучені Штати запровадили заборону на імпорт. І якщо така велика країна вдається до таких кроків, то найімовірніше, що цей приклад наслідуватимуть і інші.
Утім, деякі експерти переконані, що небезпека радіаційного забруднення продуктів є перебільшеною. Так, Чарльз Ебінгер з інституту Брукінгса у Вашингтоні стверджує, що пересічній людині треба щодня протягом року пити літр зараженого молока, щоб отримати той рівень опромінення, який людина отримує під час однієї комп'ютерної томографії. Чарльз каже, що найбільших збитків від цього зазнає економіка на сході Японії.
That particular part of Japan is deeply dependent on agriculture and fish.
Ця частина Японії дуже залежить від сільського та рибного господарств, тому я вважаю, що вся ця ситуація сильно вдарить по економіці того регіону і, як наслідок, по цілій країні.
So I think inside the Japanese economy, you will see pockets of areas that have been exposed to contamination, see their economies hurt very much.
Чимало європейських країн збираються оголосити заборону на імпорт японських продуктів. Німеччина і Франція вже почали збирати аналізи їжі. Утім, вони кажуть, що поки не отримують результатів досліджень, заборону накладати не будуть. Всесвітня організація охорони станом на сьогодні стверджує, що криза на АЕС Фукусіма не становить загрози людям за межами Японії. Андрій Годованець, Голос Америки.